Шановні друзі, вітаємо вас на кафедрі екології, яка вже існує більше 20 років і готує крутих спеціалістів.
Щодня ми робимо безліч речей, які змінюють наш світ. Іноді навіть не усвідомлюємо, наскільки наші звички впливають на довкілля.
Екологія – це наука, яка вивчає взаємозв'язок живих організмів з довкіллям. Маючи освіту еколога, ви зможете працювати в провідних компаніях України та світу.
Ви можете мандрувати світом і виконувати замовлення різних природоохоронних організацій міжнародного рівня. Ви можете піднятися на національний рівень і зробити щось корисне для вашої держави. Ви можете займатися саморозвитком і розвитком інших людей, вчити їх рухатися у напрямку до більш сталого і більш живого довкілля, в якому приємно, безпечно і здорово жити.
У нас на кафедрі є фішка – це можливість вивчати всі предмети англійською мовою.
Вже з першого курсу ви будете опановувати професійну мову та термінологію, якою з легкістю зможете спілкуватися в повсякденному житті.
Унікальний досвід навчання надає можливості стажуватися за кордоном, що безумовно позитивно вплине на ваші можливості.
Ви зможете багато подорожувати від університету, так як це робила я. Є чимало проєктів, які фінансуються для студентів. Головне – бажання вчитися та розвиватися.
Це відкриває широкий шлях перед вами до здобуття освіти за кордоном, до роботи з закордонними партнерами, установами і організаціями. Це зробить вашу майбутню професійну діяльність надзвичайно цікавою і, можливо, трошки непередбачувано веселою.
Враховуючи сучасні тенденції у розвитку цивільної авіації, зокрема необхідність забезпечення сталого розвитку та відповідного рівня екологічної безпеки за вимогами Міжнародної організації з цивільної авіації ІКАО.
Ви також навчитесь використовувати найсучасніші методи дослідження, пов'язані з використанням дистанційного зондування землі, супутникових знімків, з використанням дронів, тобто методів, пов'язаних з авіаційною галуззю.
Не тільки навчальний процес триває в Національному авіаційному університеті, відповідно на нашому факультеті.
В університеті працює потужний спортивний комплекс. Ви будете мати змогу брати участь у змаганнях різних рівнів, як на рівні Києва, так і на міжнародному рівні.
Фішкою нашого університету є фестиваль, який називається «Студентська весна», і тривалість цього фестивалю вже понад 40 років. Крім того, є такі конкурси, як Березневі паростки, дебют першокурсника, стартфест, Кубок ректора. Студенти, які брали участь у фестивалях університету, пізніше продовжують свою творчу діяльність в таких шоу, як 95-й квартал та Ліга сміху.
Багато відомих діячів мистецтва України, такі як Тіна Кароль, Тимур Мирошниченко, Злата Огневич та інші, навчалися в Національному авіаційному університеті.
Тільки в нашому університеті студентів-першокурсників називають мінусята. Чому так, ви зможете зрозуміти після того, як станете студентами нашого факультету.
Наразі перед Україною постає задача відновлення свого виробничого потенціалу після перемоги у цій війні.
І це відновлення передбачає залучення передових технологій.
Усі розуміють, що екологічні проблеми спричинені впливом людства, але розуміти це замало, їх необхідно вирішувати.
Адже коли, як не зараз, ми виборюємо своє право жити в прекрасній країні, в якій людям не байдуже, що їх оточує.
Тому, дорогі наші абітурієнти, ми будемо раді вас бачити на вступній кампанії цього навчального року до Національного авіаційного університету, факультету екологічної безпеки, інженерії та технологій на кафедру екології.